Всім привіт, знову на каналі Naum Play. І сьогодні я для вас знімаю обзор на шини, на велошини. Ось вони. Ось. Як, можливо, хто бачив відео, я для вас знімав обжо- обзор на шлем Fox V один. А сьогодні знімаємо обзор на шини Maxxis. Давайте їх для початку розпакуємо, потім я вам про них розкажу. І потім будемо чіпляти і тестити. Ну, в общем, вот, самі шини. Вони дуже великі, це двадцять сім з половиною розмір шин. Ось. Давайте я розпаковувати, я думаю, з цієї штуки треба починати. Ну, давайте будемо пробувати розпаковувати. Я розпакувала колеса, от їх двоє. Два колеса, ну, в принципі, це логічно. У мене, правда, стерте тільки одне заднє колесо, але, ну, як це буде? Одне просте, а друге Maxxis. Кстати, да, це фірма Maxxis, от, секунду. От, фірма Maxxis, от тут пише. Це Maxxis R, R, зараз я скажу. Коротше, так як я казала, що це Maxxis Ardent. От такі от вони. От навіть пише Ardent, от. А вони були разом, вони чуть отак от, е, як розігнулися, але коли надіти їх на, на колесо, то нічого страшного не буде. В общем, оці от штуки також треба зняти. Оці от, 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 от така от штука. Зараз я також зніму, тільки я не знаю як, або вже знаю. А як? Просто так, да? Да. Ого, клас. Вот, такі от тут лишилися від Maxxis штучки. Maxxis, вот. От таке от на кожній з цих. От, зараз я зніму з другої і буду вам розказувати трохи про них. В общем, розказую. В чому весь їх прикол? Їх прикол в тому, як мінімум, що в них є всередині, я, на, на жаль, не зможу показати, але всередині в самих шин тут є як ще один слой такий, щоб, ну, як вони менше пробивалися. І камери будуть захищені, менше будуть пробиватися. От таке. От далі. Як ви бачите, тут є багато дуже протекторів. Оці от протектори, вони обичні, а оці от бокові, от саме оці от і чуть ці, і оці от. Допомагають дуже добре, якщо ви, наприклад, на якомусь трейлі їдете, і там є такий, як поворот такий от. То якщо ви чуть нажимаєте на тормоз, оці от штуки будуть рухатися, і ви нормально як повернете, на, як на тормозі. Тобто дрифтити класно, але не хочеться їх стирати. Ну, от так от. І, в принципі, заносити не буде на воді, бо є оці от штуки, воно просто буде їхати прямо. Я дивився, це, в принципі, то колеса для е, крос-кантрі. Ну, типу, як для всього. Можна на них по ґрунту, по болоті кататися, по асфальті, на трамплінах, по сходах, в общем, всюди. Але вони є камерні. Це камерна модель, як з камерами.
І тому я буду на свої камери їх надівати. От такі от, от вони. Так, ну що ж, всім привіт. Ми вже вийшли тести колеса. Вибачте, що я не зміг зняти, як я ставлю колеса. Просто тоді в мене був сів телефон. Ну і в мене така, коротше, фігня з батареєю була, що я був поміняв батарею, і треба було заряджати, ну, як розряджати до десяти і заряджати до ста, типу, так пару разів. Вона, типу, так довго заряджалася в ті, як дні три перших, тому я не зміг зняти, як ми ставимо колеса. Але от показую, як вийшло. В общем, от отак от вийшло, от. От Maxxis. От. От такі от протектори ми трошки вже тут обкатали. От. Рівно? Да, вроді би рівно. І от задні. Хто не знає, потрібно, щоб вони дивилися отакою стрілочкою вперед. Ну що, і погнали їх тестити. От, коротше, все, виїжджаємо тестити. Акуратно, опа. Ми зробили саму таку штуку, щоб я не знаю, чи добре, правда, видно, але давайте. Ну от, в общем, як вони їдуть, зараз вам покажу. От так от. Вони їдуть, дуже, кстати, гарно і вони дуже класно розганяють. Дуже, вони дуже класно розганяють. Вот. Зараз будемо ставати на віллі. А, ой! Я дебіл, друга передача в мене. Я на віллі стою. Я не вмію на другій. Там якийсь стій. Чи хто тут стоїть? Не знаю. Ух ти йо! А во, на цій, все, на цій передачі треба вставати. Не вставав давно. Та що таке? Чого так різко? А, знову на більше надо, чи що? Я не знаю, дуже різко чогось. Ну, не можу чогось нормально стати. Щось якесь. Магнітні бурі якісь. О! Я поняв чого. Якась фігня, окей. Можемо піти десь дропнути зі сходів якихось. І нам дропати зі сходів. Ми так не їдемо? Окей. А, хочемо ми зробити знову Трампа. Як ми самі зробили. Так, ми їдемо зараз без шлему, тому це я нічого дропати. О, калабаня, калабаня. Опа. Калабаню перепригнули. Ну і слава Богу. Правда, тепер всі штани грязні. Ну це нічого страшного. О, тут наш Трамп. Блін, трамполін. Отут.
О, котик. Зараз ми робити. Окей. Ну да. Погнали. Ух, але мені стрьомно, конечно, стрьомно. Без шлема стрьомно. Ух ти, йо! Нормально. Запульнуло так нормально. Дуже навіть нормально запульнуло. Дубль два. Пригаємо дублем два, надіюсь, не виключиться. Бо якщо ми вже дропнули, тільки зйомка вирубилася. Надіюсь, зараз не вирубиться. Правда, велика не дуже видно, але от він є. От зараз тільки що нас закинуло на бік, але пофіг. Але там також вітер дуже, цей от трамп, він як контруклон. Типу він як м, під кутом. Тобто нас там нормально було б на фліп закрутити, але ми його не будемо зараз крутити. Ще впадемо. Тому що це не є якийсь жорсткий трамп, це не є столик якийсь, щоб на ньому робити той, але фігаримо. Оце гладко було, гарно. Сам прикол, що він зразу сам запулює, навіть не потрібно що робити. Так, дратуті. Сорі за такі собі кадри, просто тяжко знімати. Окей, піднімаємося тепер вверх по камінцях. Ну, по камінцях вверх досить легко підніматися. От взагалі, от, не буксує взагалі. Що навіть дуже добре. По камінцям, по камінцям. Все нормально. Ну, вгору машині, а ще будемо з'їжджати. Що, людина якась кричить, що? Що сталося? Все гарно. Машина. Понятно. Вот. Вот така от фігня. Не дуже добре видно. Ну що, краще так, ніж це в руках вести. Ну, добре. Тут можна з'їзд. І тут фігарім. Ну нафіг. Клас. Фух. Йо-моє, як класно. Ну, трампів я тут більше сильно не маю. Ну, коротше, ставлю, що я десять з десяти.
Я надіюсь, вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І так як я вже казав, шину оцінюю десять з десяти. Дуже не класно кататися, рекомендую купляти. От таке, от я от заліз на висоту чуть-чуть, щоб закінчити для вас відео. От таке от. Ну що, чекайте нових відео і всім пока!